Біля шістдесяти снарядів по двом громадам Дніпропетровщини запустив ворог цієї ночі. За попередньою інформацією, людей не зачепило. Проте знову чисельні руйнування будівель. Більше інформації ранком надали рятувальники області.
Сьогодні усю ніч ворог знову обстрілював Дніпропетровщину, вдарив ракетами по енергетичній інфраструктурі у Криворізькому районі, по Нікопольському району гатив з градів, ураганів та ствольної артилерії. На об'єкті енергетичної інфраструктури у Криворізькому районі внаслідок обстрілів є сильні руйнування. Ворожий обстріл залишив без світла міста та села в Апостолівській, Зеленодольській, Широківській та Софіївській громадах. Без електроенергії опинився і один з районів Кривого Рогу. Є також перебої з водопостачанням через знеструмлені місцеві водоканали. Наразі відновлювальні роботи ще тривають. Від обстрілів агресора у Кривому Розі пошкоджений двоповерховий будинок, понівечені дах та перекриття в квартирі. Рятувальники та правоохоронні органи зараз працюють на місці. З людей ніхто не постраждав. У Нікопольському районі під ударом ворога Марганецька та Червоногригорівська громади. За цю ніч ворог випустив по ним майже шістдесят снарядів з градів та ураганів та важкої артилерії. На щастя, минулося без постраждалих, проте є побиті житлові будинки.